Всім привіт, люди, які мене дивляться. Е, Заходимо в Brawl Stars. Сьогодні, кстати, вийшла обнова. Будемо дивитися. Опа, новий загрузочний екран. Кстати, мені нравится. Сьогодні, опять же, ж б- без вебки. Сезон супергерой закончился. Так, маленький ящик. М. О, я цей скін хотів. Забираємо. Так, новий сезон. Як називається скін? Скін називається. Ой, боже. Каса Обаке Пайпер. Выиграйте бой десять раз в режиме Ярость самурая. Угу. Так. Заходимо в магазин. Сьогодні мали дати роли. Я бачу, вже дають. Так. Тут появилися, як я поняв, нові акції. Гіпер на е, Кенджі. Добре, відкриваємо е, два рола. Так. Перше. Раз, два, три, чотири. Нічого не випало. Другий. Раз. Опа, дві. Два. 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 Все равно два. Новый пинчик. Сезон мне нравится. Вообще я люблю таку японскую тематику. Поиграємо в творческие карты, щоб быстренько набити. Так, тут карта. І квест виповнити, в принципі. Карта. Така непонятно. Ладно, візьмемо любого персонажа. Ну, у нас сьогодні самурайський стиль, опять же ж. За цього.
Е, із-за цього будемо грати на Кенджі. Е, кстати, оце я вже бачив. Е, ну, там в Бравл, е, в- на каналі Brawl Stars е, по ньому вийшло відео, і можна навіть не читаючи. Ну, я, як я поняв, вже багато хто подивився, бо я знімаю відео довольно е, пізно. Ну, ночью там в пів першого. Із-за цього. М, І за цього буде якось е, опоздало. Мені про це все говорити. Так. Опа. Так, хай біжить. Така я перша катка. Сейчас я выполню квести і виграю вісім раз. І потім після цього прийду вже до вас. Залітаємо в каточку. Последня катка на сьогодні, надеюсь. Хто вообще сюди кольта бере? Так, треба добити Мо. Все, мінус команда. Все. Есть. Ну, це, наверное, топ один. Думаю, да. одинадцять банок. І Бібі забираю я. Все, топ один. Тепер що ми робимо? Відкриваємо, конечно же ж, суші. Так, ролли, суші, без разницы. Так, один, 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 один. Ну, зато васабі. Ва- Васабі. Адский острые, капец. Сразу, максимально. На Колет. Там вроде бы и тычки, да? При использовании супера делает выстрелы в стороны. Ну да, я ж сказал. Сверхредкий.
Один, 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 два, один. Так. Васабі одне. Остре. Я хотів. О, тільки ска- хотів сказати про Шелі і сразу випало на Шелі. Так. І сверхредкий стардроп. Дальше. Забираємо оці всі ніж... ніштячки за квести. Відкриваємо стардропи. Редкий, як завжди. Редкий. Редкий. Вже надоело, чесно. І сверхредкий. Такое. Так. Що ми робимо? Оце. Капець. Я б чесно хотів би оцього Еша. Хотів би Еша. Е, Безликий Кензі. Кензі. Теж його хотів би. Е, і Танукі Спраут. Ну і можна іще Тару. Мені нравиться м, і кунаї, типу, як із Наруто. Вообще, і, імбові. Так, заходимо на, на Твінк. А, сьогодні не зайду. Ладно. Ладно, це вже буде на следующее відео. Так, дивимося, що тут. Э, Васаби. При использовании супера стреляет вокруг себя большим количеством дроби. Короче, имбове. Э, це получается супер во всі сторони. Ну, клас, короче. На цьому все, будемо заканчувати. А я з вами прощаюсь. Всім пока. Е, Молодці, що ви мене дивились. Всім пока-пока.